Всім привіт! До мене прийшла посилка з Китаю. Замовляв отакі батареї на AliExpress. 1 чи 2 червня замовляв. Йшли дуже довго. 3 місяці і 7 днів. Оце сьогодні 7 жовтня я їх таки отримав. Зараз подивимося, що тут усередині. Отакий картон ізоляційний, це між банок встановлювати. Ну, у мене є текстоліт 2-мм. Буду його використовувати. І прийшли отакі перемички з гаєчками. Зараз я вимкну камеру, доки що достану батареї, бо дуже важко їх десь діставати. Забув сказати, що це батареї 100, 105 ампер. 105 ампер. Зараз продовжимо далі. Так, продовжимо. Зараз заміряємо на них опір і вольтаж який. І, ну, зважимо. Отак виглядають. Тут трішки позагибалась термоусадочка. Присутній QR-код. Не знаю, я пробував пробити QR-код через телефон, але не знаходить нічого. Не знаю, що це таке. 3 вольти 105 ампер. Так, заміряємо опір, який вольтаж у них. По першій комірці 2,9 вольта, опір 0,34. По другій 3,2 вольти, опір 35. По третій опір 0,34, 2,8 вольти. І четверта комірка, опір 0,34, вольтаж 3,09.
Зараз зважимо цю одну комірочку. Вага однієї кіло 995. Вага другої кіло 991. І вага третьої. Щось вони рівно стоять. Кіло 985. І остання четверта. Кіло 985. Майже 2 кілограми. На вигляд комірки не вздуті. Зараз візьму лінієчку якусь. Не знаю, штангель у мене отакі, о. Вони навіть не вздуті, а всередину ямочка. Тобто комірки, надію, що не беушні. Розміри їхні. Значить, товщина 3,6. Ширина 130. Висота штангеля у мене не хватає. І висота 195 без клем, з клемами 200, 200, 22 сантиметри. Далі я їх в наступному відео я їх заряджу, відбалансую і перевірю їх на розряд, на їхню ємність.
Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк. В наступному відео подивимось, яка у них ємність. Ну і далі тоді, якщо всім сподобається, зніму збірочку. Плату я вже придбав. З моніторчиком там буде ЖКшним. Плата БМС джойконовська 200 амперна. Ну, далі я там все розповім. Так що підписка і лайк. Всім до побачення.